З початком весни нам всім бракує одного – сил. Забудьте усе, що ви знали про авітаміноз. Сьогодні ми вам розкажемо, що може міститися у фруктах та овочах із супермаркетів. А ще покажемо, чим можуть бути небезпечними вітаміни із аптеки. Я Ірина Коваль, і це програма «Про здоров'я». Існує 13 вітамінів, необхідних людині як повітря. Серед них є водорозчинні, такі як вітамін С та вітаміни групи Б, фолієва кислота, ніацин та біотин, а також жиророзчинні вітаміни А, Е і Д. Кожної весни більшість українців самостійно ставлять собі діагноз авітаміноз, призначають і проводять лікування. Проте мало хто знає, що справжній авітаміноз несумісний з життям. Тож, говорячи про брак певних вітамінів в організмі, слід вживати термін гіповітаміноз. Чи знаєте ви, як організм реагує на зниження імунітету, що може ховатися за маскою авітамінозу та чим небезпечними можуть бути вітаміни, які ви приймаєте? Про це сьогодні говоримо з лікарем. Пані Людмила, вітаю вас.
Людмила Гончарова, лікар-імунолог вищої категорії, психотерапевт.
Останнім часом в журналах ми бачимо дуже багато порад, як лікуватися від авітамінозу. Тож, перш за все, хочу вас запитати, що це таке авітаміноз? Коли варто звернутися до лікаря? Як зрозуміти, що з тобою щось не те?
Нарушение сна, в первую очередь. Трудно засыпать, сложно просыпаться, напряжение, когда человек не может уже контролировать какие-то свои эмоции. Он не так хорошо запоминает, как раньше, да, ту или иную информацию. Значит, нужно обратиться к врачу для того, чтобы детально обследоваться и посмотреть, что же не срабатывает в организме, для того, чтобы было хорошее состояние самочувствия, комфортное.
Після зими нашому організму потрібна посилена підтримка. Вітамін С допомагає зміцнити імунітет і боротися зі стресом. Продукти багаті вітаміном С – цитрусові, обліпиха, шипшина, солодкий перець, зелень, волоський горіх. Брак сонячних днів викликає нестачу вітаміну Д, що проявляється погіршенням настрою. Тому необхідно вживати сир, яйця, молочні продукти, печінку тріски. Вітаміни А і Е, що відповідають за стан шкіри і волосся, містяться в моркві, вершковому маслі, помідорах, гарбузах та горосі. Лікарі запевняють, що доцільніше вживати вітаміни, які містяться в натуральних продуктах.
Тобто, все ж таки за зиму наш організм виснажується, ми недоотримуємо певні продукти харчування, так, правильно? Якісь вітаміни від овочів, фруктів.
Зимой мы настолько хорошо питаемся, и плюс есть еще на сегодняшний день такая проблематика, как выращивание продуктов питания, да, то есть это гидропоника, это на синтетических материалах поливается все это специальными смесями и вырастает просто практически что из ничего, да, там помидор, огурец и так далее. Но это реалии сегодняшнего дня. Но, к сожалению, безусловно, витамины, минералов там будут содержаться процентов на 70 меньше. Нам приходится принимать витаминно-минеральные комплексы дополнительно, однозначно и безоговорочно. Без них никакой регуляции организма не будет вообще. Единственное, что мы можем просто выбрать для себя, какой витаминно-минеральный комплекс мы будем применять. То есть однозначно не химический, однозначно не полусинтетический, это должен быть органический хороший витаминно-минеральный комплекс, при котором мы видим реакцию иммунной системы, иммуномодулирование, и мы такой витаминно-минеральный комплекс берем себе на вооружение и принимаем постоянно.
Лікарі радять приймати не один окремий вітамін, а спеціально розроблений комплекс вітамінів, які доповнюють один одного, адже є сумісні і несумісні вітаміни.
Є так звана міжвітамінна взаємодія. Що це значить? Один вітамін покращує дію іншого. Наприклад, коли одночасно з вітаміном Д і вітамін А покращується дія.
Іван Чекман, завідувач кафедри фармакології Національного медичного університету імені Олександра Богомольця, директор Київського науково-дослідного інституту фармакології та токсикології, доктор медичних наук, професор.
А ще краще з вітаміном Е, тому що він так званий ще має так звані антиоксидантні властивості. От відомий факт, що рибий жир – самий кращий комбінований природний полівітамінний препарат. Він має і вітамін А, вітамін Д, і вітамін Е. Наприклад, у великих дозах кислоту аскорбинову, вітамін С, у великих дозах вона буде зменшувати ефективність, навіть підвищувати токсичність і вітаміну В1, і вітаміну В2, і вітаміну В6.
Більшість українців все ж таки самостійно йдуть до аптеки і купують синтетичні вітаміни. Якщо їх вживати довго в профілактичних цілях, то це може бути навіть прихована небезпека.
Совершенно верно, потому что они химические, по химической формуле они сходны с натуральными витаминами, но процент усвояемости очень маленький, потому что направленность вращения молекул совершенно в другую сторону, чем у органических витаминов, поэтому, естественно, усвоение очень маленькое. Какие-то источники пишут 3-5%, кто-то пишет 10, 15, все. Остальное работает как свободные радикалы, то есть разрушают наши связи хорошие и ухудшают наше состояние.
На відміну від синтетичних, органічні вітаміни містять натуральні компоненти, проте навіть органічні вітаміни не панацея. Чому ж тоді саме на початку весни всі ми починаємо коли скаржитися на погане самопочуття, що ховається за його маскою?
В основном это хронические вялотекущие воспалительные заболевания, которые приводят к нарушению, безусловно, истощению нашей иммунной системы, и она чувствует несостоятельность свою, и мы, естественно, это на себе начинаем ощущать. Поэтому для того, чтобы проиммуномодулировать, нужно обязательно правильно, грамотно, полноценно обследоваться и получить результат. Кроме того, что мы будем восполнять организм витаминно-минеральными комплексами.
Овочі і фрукти проти вітамінних комплексів. Що переможе? Ми провели експеримент і поцікавились у дієтолога, натуропата, а також у українських зірок, чому вони надають перевагу. Результати експерименту дивіться далі. Фізичні навантаження вимагають неабияких затрат енергії, особливо якщо мова йде про професійний спорт. Що допомагає встановлювати рекорди та перемоги? Отже, сьогодні ми завітали до відомого спортсмена Дениса Силантьєва та його коханої дружини, бізнес-вумен Інни Силантьєвої. Я вас вітаю.
Добрый день.
Денис Силантьєв, заслужений майстер спорту України, срібний призер Олімпійських ігор в Сіднеї, чемпіон світу та Європи з плавання, президент фонду підтримки молодіжного та олімпійського плавання. Інна Силантьєва, директор фонду підтримки молодіжного та олімпійського плавання.
На початку весни як потрібно піклуватися про свій організм і що робити для того, щоб почуватися повними сил та енергії? Денис, вам, мабуть, це відомо, тому що ви, можна сказати, все життя займаєтеся спортом.
Да, всю жизнь на витаминах. Да.
Що, справді?
Ну, конечно, мне всю жизнь нужны были витамины, чтобы переносить легче нагрузки. Что касается простого человека, то тут да, надо два раза в год, это весна и осень, когда организму катастрофически не хватает витаминов. То есть, да, можно кушать фрукты, овощи, но чем съесть, например, там, килограмм яблок, да, люди не все это смогут одолеть. А хорошие витамины могут заменить там яблоки, апельсины, другие фрукты и другие овощи. Главное правильно подобрать состав.
Серед вітамінів, необхідних спортсменам, вітамін А. Він бере участь в синтезі білків, необхідних для росту м'язів, допомагає відновитися між фізичними навантаженнями, сприяє утворенню глікогена, речовини, здатної накопичувати енергію та підвищувати витривалість організму. Вітамін А міститься в моркві, печінці, молочних продуктах, риб'ячому жирі. Вітамін В1 необхідний при інтенсивних тренуваннях. Джерелом вітаміну Б є зернові, бобові та печінка. Завдяки вітаміну В3 збільшується вироблення енергії та підвищується працездатність. Він міститься в яйцях, молоці, грибах та печінці. В12 покращує процес обробки і обміну вуглеводів та жирів, прискорює метаболізм і надає організму додаткову енергію для боротьби зі стресом. Міститься він в рибі, сої та дріжджах. Вітамін Е важливий для засвоєння організмом білків і жирів. Він сприяє росту та регенерації клітин, а ще підвищує витривалість. Отримати його можна з рослинної олії, горіхів, бобових, злакових, яєць, молока, сої та печінки.
Я учу Инну, что нужно, чтобы не принимать витамины не когда ты заболела, а до того.
Ну і, мабуть, варто сказати, що без лікаря самостійно вітаміни обирати не потрібно.
Ну, я считаю, да, потому что некоторые витамины могут дать аллергию. И нужно смотреть состав, что туда входит в состав. Поэтому я считаю, нужно к этому серьезно подходить.
Інна, ну і, мабуть, ви як дружина займаєтеся тим, що наповнюєте вдома холодильник і слідкуєте за харчуванням свого чоловіка, правильно?
Не, неправильно.
Ні?
Наполняет холодильник мой муж. А я уже готовлю.
Денис слідкує за вашим харчуванням.
Рацион, да.
Так, я так думаю, що ви ще й хочете, щоб ваш раціон був збалансованим. І які ваші улюблені продукти, без яких ви не можете прожити щодня?
Рыба наш, я очень люблю рыбу.
Рыба, мясо.
Мясо любит Денис больше, я люблю больше рыбу. Но у нас всегда обязательно в холодильнике это яблоки, это морковка, это мандарины, апельсины.
Родина Силантьєвих надає перевагу органічним вітамінним комплексам.
Там не только витамины, там есть еще препараты, которые помогают хорошо работать печени, препараты, которые укрепляют там сосуды и многие-многие другие, разно много направлений. Они очень хорошо усваиваются. То есть, например, выпить таблетку, она усвоится, ну, процентов на 20. Эти препараты усваиваются на 80, а есть препарат, который усваивается на 99%. Вот, он помогает разжижать кровь, он укрепляет иммунитет, он хорошо доставляет кислород по организму благодаря вот этим красным тельцам.
Тож поради від Дениса Силантьєва, мабуть, і весною, і влітку бажано збалансоване харчування, вітамінний комплекс і спорт.
И активные, да, физические упражнения.
И обязательно плавать, 100%. Я добавляю.
З чого приготувати страву, щоб вона містила велику кількість вітамінів? Дивіться далі.
А зараз ми відправилися на пошуки вітамінів. Хочемо дізнатися, як правильно харчуватися, а ще почуватися сповненими сил та надії. Вітаю вас, пані Оксано.
Доброго дня. Заходьте, будь ласка.
Оксана Скіталінська, лікар-дієтолог, консультант з питань правильного харчування, корекції ваги, порушень обміну речовин.
Пані Оксано, ми вирішили дізнатися, що краще вживати – вітамінні комплекси, які можна придбати в аптеці, чи все ж таки натуральні продукти харчування і зробити просто свій раціон повноцінним. Тож хочу запитати перш за все, продукти харчування, якими вони повинні бути для того, щоб можна було прожити без вітамінів, які продаються знову ж таки в аптеці?
Треба звертати увагу, перш за все, не на присутність пілюль вітамінів, а на першому місці ставити правильне харчування. Харчування для того, щоб ми себе добре почували, енергійно, щоб у нас був знижений ризик захворювань, має бути, як кажуть лікарі, збалансоване. Це коли в ньому присутні продукти рослинного походження, різноманітні фрукти, ягоди, овочі, насіння, горіхи, гриби і продукти тваринного походження, яйця, молочні, кисломолочні продукти, риба, птиця нежирна, нежирне м'ясо. Причому рослинних продуктів має бути втричі більше, ніж продуктів тваринного походження. Це перше. Їх потрібно правильно готувати. Навіть найздоровіший продукт можна зіпсувати, якщо ви його пересмажите чи переварите, тому що вітаміни дуже сильно руйнуються при високих температурах і при тривалому приготуванні. Коли наступає осінь, пізня осінь, зима, рання весна, ми мало знаходимося на свіжому повітрі. Як правило, ми сидимо в офісі, сонця отримуємо дуже мало. А в той же час якраз саме під дією сонячного проміння утворюється надзвичайно цінний і потрібний для нас вітамін, вітамін Д. Ми можемо отримувати його як з їжею, наприклад, це можуть бути жовтки яєць, жирна морська риба, печінка тріски, так і повинні отримувати через сонячне проміння. Тобто ми повинні гуляти, виставляти наші руки, наше обличчя сонцю і діставати таким чином хоча б трошки вітаміну Д.
Влітку вітамін С ми отримуємо зі свіжих ягід, фруктів, овочів, а взимку дієтолог радить їсти свіжу та квашену капусту, а ще зелену цибулю. Які, можна так сказати, 5 основних продуктів мають бути майже щодня на столі у будь-якого українця для того, щоб бути здоровими?
Із тваринного походження це мають бути яйця майже щодня в нашому раціоні. Бажано, щоб у нас були кисломолочні продукти щодня, хоча б одна склянка, чи у вигляді там якоїсь страви, там, чи йогурту, чи смусі, до якого ми додаємо ягоди. Бажано, щоб була риба.
А також це мають бути листова зелень, наприклад, капуста, свіжа квашена, горіхи обов'язково, тому що в них є дуже багато корисного жиру, і насіння льону. І я би ще додала настій шипшини, різноманітні фрукти, овочі, ягоди.
Два банани на день – це норма калію, особливо необхідного людям з серцево-судинними захворюваннями. А два зелених яблука – денна норма кальцію. Чи може людина сама от зібратися, вирішила, що їй навесні стало погано, щось у неї там голова болить, нігті ламаються, волосся посипалося, піти до аптеки і купити вітамінний комплекс?
Людина може піти і правильно зробить, але перш за все, знову ж таки, треба, щоб був здоровий шлунок, здоровий кишечник, тому що ми можемо навіть їсти дуже здорову їжу, але якщо вона в нас погано засвоюється, то результату від цього буде також дуже мало. І обов'язково для того, щоб був гарний результат, вона має висипатися, тому що якщо людина навіть дуже добре харчується, споживає полівітамінні препарати, але при тому вона спить 5 годин на ніч, вона курить, вона мало рухається, їсть солодощі і взагалі цілий день сидить в офісі і нервується, то результатів від оцих корисних речовин буде дуже мало.
Значить, все ж таки на сходинку вище знаходиться комплексне харчування, повноцінне і збалансоване.
Так.
Дякую вам, пані Оксано. Гадаю, що після ваших порад неодмінно всі весною будуть здоровими і гарними. Першими використовувати рослини в лікуванні почали ще древні шумери. Листя рослин часто змішували з мінералами і робили компреси. За часів Київської Русі ченці лікували хворих медом, шипшиною, цибулею та подорожником. Давні традиції збереглись до наших днів. Існують і цілителі, знайомі з чудодійними властивостями рослин. Енергію нам дає сама природа. В цьому впевнені лікарі-натуропати. Запрошую вас сьогодні в гості до Олени Світко, яка пообіцяла поділитися своїми секретами збереження здоров'я.
Олена Світко, лікар-натуропат, цілителька, езотерик, грандмайстер рейки.
Пані Олено, завітали до вас сьогодні в гості.
Дякую.
Для того, щоб дізнатися, як же за допомогою народних природних компонентів можна поліпшити свій стан організму, як можна підняти свій імунітет.
Є багато ягод, які можна зберегти до весни. До таких ягод в Україні можна сказати, що відносяться калина, шипшина, журавлина, ягоди годжі, Ці ягоди, вони дуже добре зберігаються, і цілий комплекс полівітамінів вони в собі мають до весни. І ми можемо брати 20 ягод журавлини, розчавити ложечку дерев'яною, залити кипяточком, додати ложку меду, зробити такий комплекс вітамінів і шипшина, і журавлина, і калина для тих людей, у яких є синдром хронічної втоми навесні, коли погіршується зір, погіршується слух, дуже важливо для дітей.
Корінь шабельника, радіолу рожеву, ягоди годжі називають природними адаптогенами, які посилюють здатність організму протистояти шкідливому впливу. Цілющі властивості має і бурштин.
Можна просто брати чай, от у нас чайничок, так, можна брати трави, такі як безсмертник, зверобій, астрагал, дуже допомагає навесні покращити імунну систему і взагалі самопочуття.
Ці трави їх також можна купити в аптеці.
Так, можна в аптеці, можна назбирати. Так, і навіть сюди ж ми можемо додати декілька таких камінчиків бурштинових, і теж ми зальємо кипяточком. До речі, всі чаї я рекомендую додати ягоди годжі, які я сама вирощую. Ягоди годжі – це ягоди молодості, і вони до весни мають таку велику концентрацію вітаміна А, вітаміна С, вітамінів групи Б, які дійсно тонізують, покращують зір, слух, травлення, працю печінки і знімають синдром хронічної втоми.
Чай настоюємо 5-7 хвилин. Можна додати мед і бажано пити в першій половині дня, адже бурштин і ягоди годжі мають тонізуючий ефект. Поки наш чай буде настоюватися, я бачу, що на нашому столі ще є гриби. Що це за гриби?
Це трутовик лакірований, який бореться з вірусами і дуже зараз допомагає адаптувати теж організм до весни. А це наш звичайний чайний гриб, який виглядає такою медузкою, і його можна заливати зеленим чаєм і трав'яними чаями. І навіть ми гриб можемо заливати і журавлиною, теж настоєчкою, і навіть сумішами компотів або годжі, і переброжується.
Цілющі властивості має імбир. Олена Світко радить натерти його, додати сік лимону і залити окропом. Потім додати мед. Я думаю, що наш чай вже заварився.
А запах який?
Аромат неперевершений.
Ну, смачно, якщо меду додамо ще, буде взагалі чудово.
Ваше ставлення до вітамінних комплексів, які продаються в аптеках. Чи радите ви їх своїм друзям?
Натуропат не радить <laughs> приймати хімічних ліків. Взагалі, у мене навіть ножпи нема, не кажучи про хімічні вітаміни, тому що безліч є різних дійсно народних засобів покращити свій статус як вітамінний, так і імунний. Ми можемо чокнутися.
Актриса Київського академічного молодого театру Рима Зюбіна не довіряє вітамінним комплексам.
Майже все, що продається в аптеках, це все бізнес. І я переконалася в цьому ще, коли була вагітна. Я прийшла, у мене подивилися аналізи, сказали, що гемоглобін для вагітної жінки він не дуже хороший, треба все ж таки його збільшити. І одразу ж мені лікарка так бамс і поставила таку коробочку з вітамінами. А я їй сказала, що ну, а можна я через 2 тижні до вас прийду і ми здамо ще нові аналізи. Я прийшла через 2 тижні, я кожного дня їла гречку і печінка. Я прийшла, і лікарка запитала, що саме я приймала, тому що такий фантастичний результат її просто аж вразив.
Рима Зюбіна, актриса Київського академічного молодого театру, заслужена артистка України.
Поділися секретом, от 5 найважливіших продуктів, які ти вживаєш щодня. Обов'язково, що має бути на твоєму столі?
Кисломолочне – це кефір. Це з вітаміну С, це обов'язково щось, можливо, це апельсини. Вода. У мене завжди каші. Завжди. От в якості вуглеводів у мене завжди. Це і гречана, і пшенична, і кукурудзяна, кава. Сир. Сир. Дуже люблю сир твердий і знаю, що в ньому є, саме в ньому кальцій.
Сьогодні ми разом з актрисою Римою Зюбіною та шеф-кухарем ресторації «Лемберг» приготуємо смачну страву, яка містить безліч вітамінів. Максиме, який салат ви можете нам сьогодні запропонувати? Привела до вас Риму не просто так, а тому що вона намагається зробити так, щоб її раціон харчування був збалансованим. Вона не вживає вітамінні комплекси, тому маєте сьогодні їй порадити, щоб приготувати і для себе, і для родини на початку весни таке вітамінне, але дуже просте.
Я вам запропоную салат, який в собі містить максимум вітамінів. В нас він називається тонця-дронця. Для цього салату нам потрібно квасоля стручкова відварена.
Можна висипати сюди.
Можна.
Але ковбаса смачніша.
Далі у нас так само є відварена квасоля Царська.
Угу.
Квасоля царська.
Це велика?
А ви її підсолюєте, коли варите?
Звичайно, вона тоді не так розварюється. Тим часом ми можемо примітити завдання порізати селеру, в принципі, соломкою.
Так, як ми ріжемо його?
Трошки тоньше, щоб ми змогли його добре пережувати.
Ага.
Ми підготували капусту червоноголову, її ми обдали кропом гарячим, для того, щоб вона не закрасила нам салат.
А для чого?
І потім ми збризкуємо її соком лимону. Кольрабі так само нарізаємо.
Так. Теж один таке.
Да. Картоплю ми так само будемо нарізати, але великим кубиком.
Кубиками, так? Тобто як на салат олів'є, так?
Да, ми нарізали чесник, пів зубка чеснику. Далі ми беремо стебло селери.
Так.
Нам достатньо буде такої кількості.
Отак ріжемо?
Да, так ми і нарізаємо, як по товщині десь 3-5 мм. Гриби ми беремо грузді мариновані, але мариновані вони квашені, вони без оцту.
Мариновані?
Залишається цибуля зелена,
І листя салату.
Ага.
зелень, кріп та петрушка.
Ну, це, мабуть,
Тепер видавлюємо сік лимону, оливкова олія, солим. І тепер перемішуємо. І гарно, і смачно, насправді, і корисно в першу чергу.
Приготували сьогодні салат для нашої знімальної групи. Він буде іще смачнішим, тому що був приготований він сьогодні талановитою актрисою Римою Зюбіною і таким гарним шеф-кухарем Максимом. Вам смачного, беріть приклад і харчуйтеся правильно. Тож, як ви вже зрозуміли, за поганим самопочуттям можуть приховуватися більш серйозні проблеми. Не займайтеся самолікуванням і зверніться до лікаря. Я Ірина Коваль. Це була програма про здоров'я. Бережіть себе.